Друзі, давно обіцяв вам показати наш асортимент. Дивіться, ось висять опори для мішків та сітки, підставки. Тут пакуємо посилочки, зараз складаємо. Дивіться, скільки у нас пропольників на двох колесах, скільки до них іде насадок. Тут у нас траншейні дренажні лопати, які ви дуже вам подобаються для викопування хрону. Дивіться, пропольники на одному колесі, тут вила овочекопалки, під ними он такі пропольники для часничку та цибульки, універсальні, дуже класні, з маленькими такими сапочками. Це в нас ручки йдуть до прополювачів на колесах. Тут маркери спаковані лежать. Знов прополювачі на двох колесах, ще не зібрані, без колес. Що тут у нас далі? А тут у нас далі ваші улюблені луткокопи, стакани. Дивіться, повна така здоровенна коробка. Ви їх розбираєте, а ми їх робимо. Далі у нас тут такі опори для квітів з сегментів, з половинок, з двох половинок. Дивіться, такий сегмент коштує 125 гривень, зроблений ноги з 10-ї арматури, півкільце з полоси, діаметром 40 см, висотою метр. Дуже гарно тримають кущі, кущі троянд, хризантем, ну, любі кущі квітів дуже гарно тримаються. Замовляйте, оці вже, до речі, продані, робимо нову партію. Тут у нас галочки, ваші улюблені, ви розібрали майже всі, ми ось зробили знову таку здорову партію. Ось дивіться, ваші любимі розрихлювачі зуби дракона на 3, на 5 зубів. Хіти продажів наші чудо-лопати 3 в одному. Вже, до речі, закінчується, знову робимо. Це знову партію привезли маркерів. Дивіться, скільки коробок ми закупили для того, щоб ви менше платили за доставку. Ми все упаковуємо, все в свої коробки. Круглорізи дуже класні, зайшли вам, ручки до стаканів. Це у нас великі зуби на маркери, кому потрібно, ми докомплектовуємо маркери великими зубами. І отакі є муфти з'єднувальні, щоб маркер розширити з одного два зробити. Це у нас посилені плоскорізи шириною 20 см з двійки. Це з півторушки плоскорізи, самі ходові, універсальні, 15 см, 7 см шириною для прополки між рослинами. Це ми знову привезли, зробили кучу грабарочок шириною 20 см і 10 см, ваші улюблені грабарочки. А тут що у нас? Тут у нас штикові лопати найміцніші в світі з нержавійки товщиною 2 мм. Під столами у нас знову тут плоскорізи звичайні з півторушки 20 см шириною. А тут у нас в ящику, тут у нас ручки для траншейних та універсальних лопат. І ось іще знову достаємо. Це у нас лопати штикові, тільки прямокутні, такі в формі трапеції, теж дуже міцні, дуже класні. Ручний інструмент уже, до речі, закінчується, дякуючи вам. Ну, ми знову робимо нову партію. А тут сапочки. Сапочки у нас трьох розмірів є, закруглені десяточки, отакі дуже вам подобаються, 10 см шириною. Отакі найбільші сапи 20 см шириною, дуже міцні, класні. Тут у нас універсальні ваші улюблені лопати. І ще в одній коробці у нас тут сапочки 15 см, самі ходові, дуже вам подобаються. Дивіться, все можете замовити по номеру телефону внизу екрану або в шапці профіля є ссылка на наш інтернет-магазин, натиснувши на яку ви перейдете в магазин і можете там зробити замовлення всіх наших товарів. Дякую за увагу. Це, до речі, ще не всі товари, пізніше покажу ще, що.